Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже сімдесят другий день челенджу на відтискання, присідання і на прес по сто разів протягом ста днів. Це вже сімдесят другий день челенджу, я не здаюся, і потрохи-потрохи вже вирисовується фініш. До фінішу, та як вже сімдесят другий день, та так сказати, чотири тижні. чотири тижні, двадцять вісім. Завтра буде вже двадцять сім. І так поволі-поволі будемо доходити до ста днів. І не забувайте, на тисячу підписок буде грандіозний розіграш. І можливо ще на дев'ятсот щось розіграю. Чекайте сповіщення і цей. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А ми погнали відео без монтажу, ще плюс моя вебка, вебка, так сказала, ти, е, трошки вона не допрацювала, мушу тебе іншу вебку підключити. Ну все, ми погнали чотири під... При, е, зразу тебе як з віджимань. Я думаю, що треба, е, напевно, вже, я чекаю. Буде видко, але зараз, зараз так сказати, треба мені буде другу вебку купувати. Уже ця вебка вже поволі, але нічого. Це майбутнє. Ну добре, перший підхід. І напишіть в коментарях, яку би порекомендували би вебку. І на десять, і не забувайте, на тисячу підписку буде розіграш. Я не буду казати який, але оголошу, коли вже буде дев'ятсот п'ятдесят підписок. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити його. І на дев'ятсот підписку буде ще якийсь, можливо, розіграш. Ну що, погнали! Перший підходик, двадцять п'ять, напевно, погнали! п'ятнадцять. Ще десять.
П'ять. Ох! Сьогодні дай би як сталося набагато легше. Але я не здаюся. Це вже сімдесят другий день. сімдесят другий день челенджу. І я не здамся. І помалу бачу фініш. Фініш тобі здається як далеко. Але насправді він не далеко. Бо, бо дні злітають дуже махом. Це, не встиг подивитися, вже наступний день, вже вечір наступного дня. Так, такий challenge. Знаєте, вже сімдесят, сімдесят два дні. Так швидко минуло. Вже майже кінець літа. Вже, вже зараз ще трохи і вже буде осінь. Це капець. Ну що, другий підхід? Не забувайте, на тисячу підписків буде розіграш масштабний для мого каналу. Так що підписуйтесь, щоб його не пропустити. А ми напишіть ці коментарі, може якусь вебку нову мені порадити. У мене була від сьоми від Ксіо. А вона вже тебе не до ладу. Ну що, погнали! Другий підходик. двадцять п'ять, це вже п'ятдесят. Ух! Лишається ще два підходи. Два підходи. І вже відтискання буде вже завершено. І потім приступаємо зразу до присідання.
А потім на прес. Напишіть коментарі, яку би мені вебку, я вже буду, напевно, вебку замінювати. Бо вже ця вебка щось вона не дуже. Ну добре. Зараз третій підходик. Що залишається? Три підходи! Можливо, бачите, що якість вже краща картинка. Бо тому що я через підключив тобі як телефон, та як вебку. Та тому виходить краща якість. Ну що, погнали? Третій підходик. Тринадцять. Це вже шістдесят чотири. шістдесят чотири. шістдесят п'ять. Ще десять. П'ять. П'ять. Ще п'ять. І буде сімдесят п'ять. Ух. Вже сімдесят п'ять. І лишається останні двадцять п'ять. Ви вже такі спітніли, в мене вже спина, спина так спітніла, що капець. Так що не забувайте ставити ваш вподобайки, підписуватися на канал і напишіть, як вам якість відео. Ще двадцять п'ять і зразу приступаємо до присідань. сімдесят другий день челенджу. І я не здаюся. До кінця маю завершити. Залишився якихось двадцять, сьогодні сімдесят другий, потім ще лишається сімдесят другий день. Потім ще лишається двадцять вісім днів. Ну що, погнали, що останній підход вирішальний і зразу проходжу на присідання. Вирішальний підход на відтискання. Погнали! Десять. Останній буде п'ять ще п'ятнадцять разів. Намагаюся і так, але вже це вже вісімдесят п'ять. Зараз лишається ще останніх п'ятнадцять разів. Це жорстко, це жорстко для себе challenge. І ще плюс сьогодні камера накле... накрилася, бо тому, що як я включив, перевіряю тебе як в О Б С, а там вона блимає, всяко таке, не працює нормально. Так що камера вийшла зі строю. А я, я думав, що дешево, а так то треба тепер вже купляти нову нормальну вебку. Так що напишіть коментарі, яку порадите. Ну що, погнали! Останні п'ятнадцять. десять. Ще п'ять. Погнали! п'ять. Сто. Ну що, піду без монтажу і ще плюс, так сказати. Ну що, приступаємо до присідання. Ну що, погнали!
десять. десять, ще дев'яносто. Ще дев'яносто. Погнали.
Swear we'd never say goodbye. Fall asleep to lullabies with something that I thought I'd never find. And what is right and what is wrong, and all I ever saw was love.
тридцять. тридцять, ще зараз сімдесят лише залишається. сімдесят і потім зразу на... Зразу проходжу на цей, на... На прес. Ну що, погнали? п'ятдесят. Ще п'ятдесят залишається. І зразу проходжу на прес. Відтискання зробив сто. Потім може трошки не ідеально, але я стараюся вже більше тако ідеально робити. Але не завжди тако виходить. Ще залишається п'ятдесят присідань і ще сто на прес. Ну що, погнали. десять. шістдесят.
Can see you from behind. You can hear me.
сімдесят. Зараз залишається тридцять. І зразу проходжу на прес. Так складно. Але я не зупиняюся. Так що допоможіть хоч добити до дев'ятисот підписків. Хотілося б до свого дня народження хоч би дев'ятсот би добити, а було б, щоб якраз би тисячу. На тисячу підписків буде розіграш масштабний. Я вже придумав, які призи. І ще невчасно мені вебка зламалась. Так що, так що погнали. Ще зараз, ще залишається зараз тридцять разів. Погнали. дев'яносто. Останні десять лишається, зразу проходжу на прес. Погнали. сто. Ох, бабка. Ну що? Зразу таке переходжу на прес. Так що не забувайте, на, на дев'ятсот підписки буде, можливо, якийсь невеличкий розіграш перед масштабний, який буде на тисячу. Так що не забувайте ставити ваші подобайки, підписуватися на канал, писати ваші коментарі. І напишіть в коментарях, яку би вебку мені би порадили. Мої якраз вебка накрилася, треба досконалюватися. Так що не забувайте ставити ваші подобайки, підписуватися на канал і писати коментарі. А ми погнали ще якраз сто на прес. Погнали!
In a better night. Everyone is full of A storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the. I'm coming for the throne. I'm coming for the throne. So you wanna be my
сто. Можливо, навіть трошки більше зробив. Але сказати вже сьогодні я вже завершу сімдесят другий день челенджу. А це не так просто, як кажеться. Але вже напишіть в коментарі, як вам якість вже картинки. То та й би як вебка набагато краще, але все одно треба вебку нову купляти, бо стара вебка сьогодні якраз накралася при тим, як я хотів записати для вас відеоролик. Так що дякую, хто додивився до кінця. Ставили ваші лайки, подобайки, писали коментарі, я потім прочитаю ваші коментарі. Так що дякую, що додивилися до кінця. сімдесят другий день вже завершений. А ще залишається, завтра буде сімдесят третій. І помалу йдемо до фінішної прямої. Ось. Залишилося якихось двадцять вісім днів. чотири тижні. Так що не забувайте ставити ваші лайки, вподобайки, підписуватися на канал, писати коментарі. А напевно будемо прощатися, підписуватися на всі соціальні мережі, особливо в цей Telegram, бо там більше буде сповіщення. І будемо на чому прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось!